Олега Михайловича з посади голови Львівської обласної державної адміністрації. Виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Київ, 2 березня 2014 року. Указ номер 212/2014 про призначення Ірини Сех головою Львівської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей 112 та 118 Конституції України постановляю призначити Сех Ірину Ігорівну головою Львівської обласної державної адміністрації. Виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Місто Київ, 2 березня 2014 року. Прошу, пані Ірина Ігорівна, на сцену. Щиро бажаю успіхів, у добру путь і з Божою поміччю. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико, всечесні отці, шановна львівська громада! Перш за все, я дякую, що ми сьогодні зібралися тут, на цьому Львівському майдані, для молитви, молитви єдності та миру. Минуло більше місяця, коли я була тут, на цьому Львівському майдані. Ніби місяць, а здається, минула вічність. Тоді ми разом переживали про наших хлопців, які замерзають там в Києві. А сьогодні ми думаємо, як їх полікувати в наших лікарнях, як їх відправити за кордон, як допомогти їхнім сім'ям. Тоді на цій стіні було лише 4 портрети, а сьогодні на цій стіні немає місця. Тоді ми думали, гадали, переживали, давали запитання, а коли буде кінець? Коли буде кінець? Сьогодні на українській землі немає Януковича. Немає сьогодні ні в Донецьку, ні в Харкові. Ми тішимося, що кров наших хлопців пролита недаремно.
Але біля наших воріт, всупереч нашій волі, нашим прагненням, нашим сподіванням, сьогодні став новий агресор, який не змирився з нашим мирним супротивом режиму. Сьогодні, як ніколи, існує загроза державності України. І тому, як багато днів тому, ми маємо бути разом. Тільки разом ми сила. Пам'ятаєте наше гасло? Те гасло, з яким ми вперше виходили на наші майдани. Разом сила! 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 Я звертаюся сьогодні. Я звертаюся сьогодні до усіх тих матерів, які відправили своїх дітей. Хочу їм подякувати. Звертаюся до жінок, які відправили своїх чоловіків. Звертаюся до тих, хто допомагав матеріально. Звертаюся до священиків, які своїми молитвами, підтримкою завжди.